У світі, де колись панувала гармонія, настала доба великих змін. Небо, яке завжди було синім, раптом покрилося тріщинами, мов старий фарфор, що довго лежав у забутому куточку. Дерева почали втрачати свої кольори, перетворюючись на безбарвні тіні того, чим вони колись були. Усе навколо нагадувало картинку з пазлів, яка раптом розсипалася під вітром часу. Зі спогадами про щасливі дні почали розпадатися і ті почуття, що здавалися вічними. Любов, яка колись горіла яскравим полум'ям, тепер тліла, наче свічка на вітрі. Дружба, яка була міцною, як камінь, почала кришитися, мов пісок під ногами. Люди дивилися на речі, що колись приносили їм радість, але тепер вони здавалися порожніми, безжиттєвими. Проте в самому серці цього хаосу жила надія. Бо в цьому розпаді, в кожному уламку старого світу, було щось нове, щось прекрасне, що чекало свого часу. Ніч була темною, але на її обрії вже виднілися проблиски нового світанку. І хоча світ розвалювався, він робив це лише для того, щоб зібратися знову, але вже іншим, кращим. Відношення змінювались, але вони набували нового сенсу, глибшого і справжнього. Любов ставала чистішою, дружба міцнішою, а речі – ціннішими. І ось, коли останній шматочок старого світу впав на землю, новий світ почав народжуватися з попелу. Це був світ, де все було на своєму місці, де кожна деталь знаходила свій пазл, а люди знайшли свій шлях до щастя. І, можливо, саме в цьому новому світі вони нарешті зрозуміли, що все було недарма. Все буде гаразд, бо після кожного кінця приходить новий початок. І цей початок – це шанс створити щось краще, яскравіше, справжніше.